Атестаційні перегони добігають логічного завершення. В атестаційний період цього року, за традицією, на презентаційному майданчику Селидівського ЦПРПП відбулися презентаційні меседжі педагогів-атестантів освітніх установ нашої громади. Свої майстерні для освітян громади відкрили педагоги закладів загальної середньої освіти. Ми щиро вдячні Альоні Бурлаці, вчителю географії Селидівської ЗОШ номер 1, Наталії Самойленко, вчителю початкових класів, Наталії Реві, вчителю географії, Зубенко Ірині, вчителю англійської мови, Світлані Павлюкович, вчителю української мови та літератури, Миколі Лук'яненку, вчителю фізичної культури Селидівського ліцею номер 1, Олені Старко, вчителю біології Селидівської загальноосвітньої гімназії, Ользі Черняк, вчителю інформатики, Ользі Чепак, практичному психологу Української ЗОШ номер 13, Лілії Приходько, вчителю початкових класів, Лілії Літвіновій, вчителю української мови та літератури Української ЗОШ номер 12, за надану можливість спілкування на засадах педагогіки партнерства, відкритість, ознайомлення з родзинками перспективного досвіду, емоційне налаштування.